У Лозовій водій вантажівки не впорався з керуванням та влаштував ДТП. У результаті пошкоджень зазнав глобус з надписом «Лозова». Пригода сталася вчора, 25 січня, близько 15 години, на в'їзді до міста з боку селища Близнюки, повідомляється у Лозівському відділі поліції.
По прибуттю на місце події поліцейські встановили, що 39-річний водій вантажівки не обрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням та допустив наїзд на архітектурну споруду на перехресті вулиць Миру та Василькова.
За фактом ДТП на даний час вживаються всі заходи для відновлення даної споруди. Ця мала архітектурна форма якби є символом нашого міста, тому будемо проводити всі можливі роботи, щоб якнайшвидше відновити та встановити його на місце.
Як з'ясувалося, водій вантажівки працює в логістичній компанії. Він досвідчений, але не місцевий.
На цій ділянці дорога розчищена, нормально посипана. Просто він каже, що сам по собі не впорався з керуванням, тому що втомився, довго був в дорозі, і це все спричинило дану ДТП.
По відношенню 39-річного чоловіка складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йому загрожує штраф у розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Водій визнав провину і готовий відшкодувати збитки Лозівській громаді, повідомляється в управлінні ЖКГ міськради.